We left the room on fire once again, though. Yeah, we said some things we didn't mean, hun. I always start the fight and you put the fire out. I always say too much and I get jealous. I never hear you out and that is selfish. I always start the fight and you put the fire out. I'm sorry for the way we left things. I know you're hurting. I didn't mean to start a war. I'm still learning how to talk about my feelings. You know it gets hard sometimes. Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, I might just realize that it will always be us two. Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, I might just realize that it will always be us two. Always keep my guard up and I'm sorry. I built my wall so high you couldn't climb them. But you're not the one to blame. I know this is all on me. I'm sorry for the way we left things. I know you're hurting. I didn't mean to start a war. I'm still learning how to talk about my feelings. You know it gets hard sometimes. Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, I might just realize that it will always be us two.
Сьогодні такий собі ранок. Я знала, що я, напевно, сьогодні, завтра буду йти, але все чекала, що мені напишуть. Загинув моєї подруги брат молодший. Йду зараз на похорони. Моя мама з дітьми, знаю, будете питати. Ось. Йду зараз куплю квіти. Думаю, напевно, живі. І піду проведу. Знаєте, лякає мене те, що не тільки гинуть на війні, а ще й так розбиваються, через хвороби помирають. І не тільки мої однолітки старші, а й молодші.
Йому було всього-навсього 22 роки. А я його пам'ятаю ще з 9. Такий був симпатичний, веселий, життєрадісний. Чогось життя це занадто коротке.
I packed my bags and said goodbye. I shut that door and walked aside.
Тато передав гостинчики знову вам, да?
Я хочу.
Покажи, на якого йогурта. Ух ти! Так, зараз вам покажу розпаковку, що взяла.
Їсть вже не дає, да, показати.
Да. Вже їсть розпаковку. Так, взяла хлібці. Все ж таки хочу пробувати знову худнути. Мамі смішно, але досить заїдати всі стреси. Взяла майонез, хочу дещо приготувати, бо на вихідних приїде Віка. Взяла ось таких два чая, чорний, байховий, 20 пакетиків. Якщо два береш, то акційна ціна майже по 20 гривень, а так по 25 вони. Три йогурта, ну таких сирочки. Василько вже перший їсть. Що в нас далі? Тут сметана 20%. Взяла ще 4 ось таких сирочка по акції. Хочу вершковий готувати супчик. О, дивіться, вже десь подерла одного. Поки везла, бо їхала маршруткою. Ось так. Були по 20 гривень, здається, вони. І навіть ці сирочки були по акції.
Вкусно.
Да, синок, смачно. Так, тут у нас незвична закупка картоплі. Ніколи не купувала, але машини немає, в село не їжджу і тягнути її досить так важко. Хоча я думаю, що доведеться, певно, на плечах привезти у рюкзаку, бо картопля 30 гривень кілограм, це занадто дорого. Взяла ось таку торбинку у Сільпо, кинути в сумку і купляти якісь овочі, фрукти. Багаторазово, бо ці пакетики кожен раз брати мені не подобається. Ось так поступово перейду на такі сіточки. Взяла яблука сорт Гала по 34 гривні, майже були за кілограм, але мені подобається, що вони такі маленькі, знаєте, дітям саме те, бо їм візьми, дай велике, дай маленьке, <laughs> вони все рівно його обгризуть. І взяла ще по акції 2 літри молока. Здається, 90 гривень коштувало. Якось так. Так. І тут у нас друга сумка. Тут у мене на супчики.
Голови червоної риби. Вийшло в мене це все на 85 гривень 48 копійок. Тут 3 голови, це буде 3 супа. Покажу якось у наступних відео, буду готувати. Так, банани 62 гривні за кілограм. Да, яблучко треба мити.
Яблуко. Яблуко.
Взяла. Далі в мене тут ще цибулька. Ну, я ж кажу, в село я не їжджу, доводиться все купувати.
Сину яблуко.
І ось тут у мене величезний.
Зараз перевернеш.
І мама купила цілий вакуумований пакет м'яска. А це в нас гомілки майже 8 кілограмів.
Яблуко.
Ось, да, м'яско.
Яблуко. І кілечко.
Мама запече. Бо у мене вже нічого такого не було. Думаю, акційна ціна, здається, по 70 гривень була за кілограм.
Молоко.
Коротше, ось такими пакетами я завжди раніше брала, але машини немає.
Скільки там яблуко? Баб, скільки ти там яблуко?
Тяжко його тягати. Навіть до маршрутки донести було ще той квест. Ось це все. Але я справилась і...
Мама, скільки ти на яблуко?
Да, молоко, синок. І це все в мене закупка. Ще дві сумки купувала ось таких.
Молоко. Папа тут.
Вийшло майже 1400 гривень. А я з дітьми вирішила піти сьогодні погуляти, бо поки вони хворіли. Що? А де твої черевички?
Я хочу лопату взять.
Бери черевички, де твої черевички?
Мама, я хочу лопату взять.
Да, бери лопату.
А мама мама.
Йдемо, по-перше, в поштомат заберемо посилочку, а по-друге, піду з дітьми трошки погуляю.
Мама, мам, мама лопату.
Да, плаче, плаче. Достань черевички, Вовчику. Юрчик іде з нами. До речі, в Юри знову дистанційне, дуже багато хворих в школі.
Да, тому ти мені котку.
І в нього зараз немає уроку.
Мам, тому ти мені котку.
Зараз вдягаємо куртку. Привіт!
Пап, ти йдеш?
Привіт, Вовчик!
Мам, ти йдеш?
Я йду, я йду. А ти йдеш?
Да. Да.
Взяв Василько лопату, хоче ще в пісочку погратися.
А я ти йдеш? Іде, Юра.
А я думаю, що спочатку заберемо посилку, тоді будемо собі гулятися трохи. У нас, до речі, ці дні морозить. До речі, писали мені в коментарях, що шапка в мене погана. Куртку купила гарно, а й шапка в мене погана. А мені подобається. <laughs> Яка різниця, яка та шапка? Головне, щоб вона була тепла. Захотіли всі хлопці йти зі мною. І, коротше, <laughs> Василько, забрали таку коробочку, слухайте. Чи маленьку, Юра, вона не важка?
Да.
Ні.
Легка? Будеш сам нести? Мамин помічник. Ідем, ідем погуляємо, ще покопаєтесь в землі трошки.
Да.
Юра в мене зараз такий помічник, все допомагає. Я продукти скупилася, ледь донесла до маршрутки, їхала маршруткою і позвонила, щоб він вийшов. Він вибіг, зустрів, одну сумку забрав. Що, синок?
Велика, велика.
Да, ялинка тут велика.
А це велика.
І посилку ось несе, ну коротше.
Я
Ой, не знаю, вдома повідкривала всі вікна, щоб провітрилося, бо ото кімнатна квартира. І як не крути, сильно довго не провітриш, бо діти то біжать в кімнату, то біжать на кухню, а інших приміщень в нас немає. Що? Ось так. Так що поки ми гуляємо, то і якраз провітриться добренько. Буду зараз готувати супчик із ось цієї риб'ячої голови, червоної рибки. Я не знаю, як де, але в Сільпо ці голови, подивіться, які красиві, продаються. Зараз я приберу тут жабра і поставлю, залю водичку і провару перший раз і воду всю виллю. Бо перша водичка, вона не дуже, а тоді покажу, що буду робити. Я думаю, що непогана буде всім ідея зварити такий супчик. Все, видалила я жабра. Ось так це тепер виглядає. Щоб ви собі розуміли, в цій голові практично все це є м'ясо. Тут тільки мало що, що не м'ясо. Напевно, я зараз ще ось це заберу. І тоді вона буде чистенька дійсно. У водичку я зараз нічого не додаю, ні сіль, ніякого лаврового листя, нічого. Просто мені треба виварити звідси все погане, що там є. Бо я не хочу знімати піну. Мені легше закип'ятити це все, промити, вилити і поставити варитися знову.
Like dynamite, when she cries alone at night. She got everything she needs, so beautiful but mean. Everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone. Supposed to be alone, alone again. If anyone could see the storm within, a battle she keeps losing. Like thunder.
До речі, дуже багато людей дивуються, що ми п'ємо воду з-під крана і використовуємо її для приготування їжі. Я не знаю, як в інших областях, знаю, що воду з-під крана ніхто не п'є в місті Луцьк, бо я туди їздила, то <clears throat> вода взагалі нікудишня з крана. А в нас вода нормальна, смачна, чиста, і в нас все місто готує. У селі, де ми будуємося, то там як кому пощастить, в декого добра смачна вода, а в декого не дуже. Ну, таке, але люди звикають, там в кожного криниця або Скважина, тому якби люди п'ють. До речі, треба вже букетики повикидати. Зів'яли в мене. Засмажку в супчик я робити не буду, бо в мене вона готова є. Тут в мене цибулька, морква і болгарський перчик. Це все пересмажене, піде в суп. І готова відварена рибка, вона дуже швидко готується. Я навіть пропустила цей момент, коли її треба було діставати, тому я її трошки промила. І бульйон мені довелося вилити. Ну, але нічого, я зараз розберу цю рибку. Всі кісточки повиймаю. До речі, з голови дуже класно виймати всі кісточки, їх видно. І взагалі червона риба, вона неприхотлива, така на якісь дрібні кісточки. Тому м'яско зараз перебираю в тарілочку, покажу вам, скільки його і скільки будемо повертати потім у суп. Якщо хтось сумнівається купувати голови червоної риби чи ні, то подивіться, скільки тут м'яса. Ціла тарілка. І я не жартую. Треба просто дивитися, коли продають ці голови, чи вони рівно обрізані, чи вони трошечки десь там заходять за межі, бо якщо рівно обрізана і нормально обрізана, то м'яса на голові тут дуже-дуже багато. По ціні голови коштують дешевше вдвічі, ніж хребти червоної риби. І голову перебирати набагато, простіше. В хребті дуже багато йде кісточок, і з хребта стільки м'яса я не назбирувала ніколи. Тобто я купувала раніше хребти. Хребти можна посмажити, я якось, можливо, покажу у відео, як я це роблю. Також буває купую, але останнім часом купую тільки червоної риби голову. І дійсно це дуже смачно, це класно. І супчик зараз вийде в мене просто неймовірний. Хочу до супа додати трішки рису. У мене картопелька вже трошечки проварилася. Додаю туди рис, додаю туди відразу засмажку.
Звісно ж таки, сіль за смаком і лавровий листочок. Зараз трошки почекаю, нехай все звариться.
Forget to breathe, breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. Breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see how you could handle this. So made up my mind now. 'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so cynical. I don't see this working anymore. I'm just sitting here killing time. Yeah, I know this world is beautiful, but I barely see it anymore. Go ahead, watch me walking out the door. I'm letting you go this time. So don't forget to breathe. Just breathe. I guess I let you take the best of me, but I just pushed it down and let it be. So see clearly. I hate the fact I've gotten used to this, but I don't need to be a part of this. So I made up my mind now. 'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so cynical. I don't see this working anymore. I'm just sitting here killing time. Yeah, I know this world.
Мій супчик вже майже готовий. І що я роблю? Я вкидаю сюди, ну, можна сказати, суп і так готовий, але я додаю назад рибку. І буду ще сюди додавати два ось таких вершкових плавлених сирочки. Це додається в самому кінці і практично ми будемо вимикати. Саме головне, щоб вони розчинились. Коли наші плавлені сирочки розтанули, я, до речі, трошечки сюди додала ще водички, бо <laughs> занадто вже було густе, а це все-таки супчик. Я ще сюди додаю, у мене є заморожений кріп, Ну, в кого є зелень свіжа, може використовувати. Або, можливо, у вас петрушка, кінза, ну, що ви там любите. В мене все по-простому, тільки є кріп. І супчик можна вимикати, накидати, їсти. Це дуже смачно, повірте мені.
Nobody knows me like you do. You just read my mind. Nobody gets me except for you, like we're in.
На кінець відео хочу подякувати кожному за вашу колосальну підтримку. Ви мене також мотивуєте, стимулюєте працювати далі, знімати для вас ролики далі. Під попереднім відео дуже була <laughs> неймовірна від вас підтримка, дуже багато коментарів. І в мене сьогодні четвер, я роблю це відео на п'ятницю, далі в мене вихідні. Скажу чесно, в мене лежить посилочка, яку я забирала ось в цьому відео, показала, я її досі не відкривала. У мене посилочка лежить в поштоматі, яку також я ще навіть не забирала. І <laughs> не знаю, коли це буде, але на вихідні я чекаю Віку. Казали, що приїде. І в мене буде поїздка в неділю в її коледж. Я думаю, вона посидить з дітьми в той момент, я поїду. І <laughs> трошечки побуду без дітей, як то кажуть. Було декілька коментарів, як мені розгрузити себе, як мені відпочити трошечки, але в мене нереально це зробити. По-перше, мої батьки дуже старі, я стараюсь доглядати за мамою, так вона може посидіти з дітьми там годинку, але їй дуже тяжко і, коротше, знаєте, її нагляд за дітьми більше виглядає, як просто людина сидить доросла вдома. От є дорослий вдома, все добре. Ось, а щоб вона там доглядала прямо за дітьми, там їх погодувала, переодягнула, такого немає. Тому на мою маму точно не залишиш. І якщо думати, <laughs> завести дітей, мені писали у село. По-перше, туди не завжди їздять маршрутки, треба добиратися досить так тяжко. Мені самій, ну то добре. А ось з дітьми це треба в певний період часу їхати. Плюс до всього у селі у свекрів дуже багато є роботи, і вони самі не молоді. Якби в мене В чоловікових батьків було їм хоча б по 50 років, ну, можливо, вони б і справилися з двома малюками, а так, без мене їх там <laughs> ніхто точно не догляне, і вони мусять бути біля мене. Так, у мене зараз нелегкий період часу, але я думаю, що колись я буду передивлюватись це відео і згадувати, що не все було так погано. До речі, те, що ми вчора з дітьми погуляли, вилізло сьогодні боком, у Вовчика набагато гірший став кашель, я не знаю. І гуляли ми не дуже довго. Ну, але вже що маємо, те маємо. Ось. Роблю я інгаляції, п'ємо ліки. Коротше, побачимо, що з цього вийде. Завтра в нас п'ятниця. Можливо, завтра з'їжджу повторно до лікаря з дітьми і послухаємося. Можливо, вже пішло гірше на легені. Нічого не можу сказати. Ось, так що поїдемо завтра маршруточкою до лікаря. На цьому дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. І зустрінемось з вами у понеділок у новому влозі. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!